Мікропластик всюди. Частинки мікро- і нанопластиків – це крихітні пластикові фрагменти, які стали новими жителями нашої планети. Вітер та опади переносять мікропластики навіть у найвіддаленіші куточки Землі. Вони всюди, від найвищої точки гори Еверест до найглибшої Маріанської западини. Увесь світовий океан просякнутий мікропластиком. Кожна крапля води в океані містить ці крихітні пластикові частинки. Коли вода випаровується, мікропластик піднімається в атмосферу з водної поверхні та може переноситися вітром по всій планеті. Він також стає частиною морського бризу, яким ми дихаємо. Щорічно з морським бризом на узбережжя переноситься близько ста тридцяти шести тисяч тонн мікропластику. Тепер, коли ми купаємося в океані, засмагаємо на пляжі або здійснюємо пробіжки вздовж узбережжя з метою оздоровитися, ми тільки підвищуємо вплив мікропластику на свій організм. Мікро- і нанопластик, що піднімається з поверхні океанів та морів, розноситься по всій атмосфері. Ліси, неначе губка, поглинають його, а слабка вентиляція під густим лісовим пологом сприяє постійному накопиченню цих частинок у кронах дерев. На відміну від лісів, у містах гарне провітрювання і повітря не застоюються. Крім того, більш важкі зважені частинки від вихлопів автомобілів та промисловий смог частково осаджують мікро- і нанопластик. Повітря у лісі набагато небезпечніше для організму людини, ніж в мегаполісі, через надлишок нанопластику. Дослідження показали, що протягом чотирнадцяти місяців в одинадцяти природних парках і заповідниках на заході США разом з опадами випало понад тисячу тонн пластикових частинок. Цього вистачило б для виробництва ста двадцяти мільйонів пляшок. Аналогічна ситуація спостерігається і в інших країнах. Ліси Кверкус серрата в Японії за рік вловлюють у своїх кронах близько чотирьохсот двадцяти трильйонів мікропластиків, які переносяться повітрям, каже Нацу Сунага. Пластикове забруднення негативно позначається на функціонуванні дерев, викликаючи окислювальний стрес та знижуючи ефективність фотосинтезу. Через це частина сонячної енергії перестає використовуватися для синтезу поживних речовин, а надлишкове світло може пошкодити рослину, немов обпалюючи її. Щоб захиститися, дерева активують механізми фотозахисту, розсіюючи надлишок світла у вигляді